Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Не хоче працювати ні одна, ні інша техніка. <clears throat> Розібрав карбюратори і один, і другий, вкинув в оцю штуку, вони вже помилися. Там уже все-все-все відмилося. Буду складати і збирати до купи, тому що там був повний повний треш на попередньому відео. Ви той треш повинні були бачити. Ну, в принципі, тут от відмилося доволі таки непогано. Було там дуже-дуже дуже кепсько. І жиклерчик, так як їх там два однакових, я помітив проволочкою. Ну і цей жиклерчик, ну, не дуже добре він відмився, але я його почищу. Цей був більш ідеальний. Цей жиклерчик більш ідеальненький, чистенький. Ну, якось так. Складу та буду пробувати, щось з цього всього діла вийшло, тому що по-іншому чомусь, блін, в даний час не хоче працювати жодна техніка. А паливо купують якісь гівняни. Якось так.